Всім привіт! Ось так виглядає. Зараз вам детальніше покажу, як виглядає ярмарка, який новорічний настрій в Дортмунді. Всім гарного перегляду. Та залишу це відео на каналі. Ось так виглядає. Ось так, зачетно. О. Я би хотів вечором тут побувати. Тут вечором взагалі має бути дуже красиво. Можливо, сьогодні поїдемо також в Дортмунд вечором на прогулянку. Але навіть день і світиться, просто не знаю, чи вам це показує. От бачите, так покажу ближче. Все світиться, все в новорічному настрої, все кльово, все кльово, блін, коротше. Все кльово. Хочу піти на футбольний. Блін, на футбольний матч якийсь піти хочу. Но це вже буде після Нового року, я не знаю, коли в них там матч починається. У лютому, плюс-мінус. Ярмарка. Блін, тут ярмарка така велика. Не знаю, я щось захопився, треба буде сьогодні. Можливо, сьогодні і поїхати сюди. Ну, ярмарка взагалі класна. Вообще. Мені дуже подобається. Ось так виглядає. Все в солодощах. Ну, блін, все чітко. Ярмарка класна. Так, тут для дітей є <laughs> лошадки, лошадки, качели, качели для дітей. Блін, ну достойно. Мені подобається. А людей капець багато. Усі відпочивають собі з кайфом. Яка у нас година? Друга година. Вау. Вау, друга година, чітко. Хочу піти до йолки, на головний вже цей, блін.
На головну площадь, ось так. Коротше, це зараз в Дортмунді. Хочу піти до головної йолки, щоб познімати там. Можливо, вечором ще приїду, коли буде все світитися, буде все класно, гарно, світяще. І провести з вами тут час. А зараз вам покажу, яка у Дортмунді центральна площадь, де всі ходять, гуляють, відпочивають. Але також мені ще треба зайти, подивитись мікрофон. Йошкін, скільки людей. Просто капець. Дуже багато. Вау, вау, вау. О, якийсь музикант грає. Давай його покажу. Покажу вам, який музикант собі чітко сидить на площі, грає. Десь. Вау, вау, вау. Україна. <laughs> Ха, привіт, привіт. Зараз йому треба закинути цей. Закинути пару євреїв. Ну ладно. Це таке. Це де? Це Дортмунд. Дортмунд. Це Дортмунд. Це, коротше, гуляю у Дортмунді, прийшов подивитися. Ну, я взагалі по справах сюди приїхав. Ой, блін, починає <laughs> патріот іде. Боже, я вже казав, це Дортмунд. Коротше, прийшов подивитися мікрофон, але тут взагалі є дуже багато що показати. Дивіться. Дивіться, тут взагалі дуже класно квіточки. Так, хто тут відповідає на питання? <laughs> У мене, да, у мене, а у тебе? А у тебе є? Чи ти лише так просто пишеш без імені і без нічого? Бо якщо пишеш без імені, без нічого, то це така собі історія. О, ці чуваки класні теж. Мені подобається. Мені подобається. Ці чувачки. Так, зараз зайду по справам, куди мені треба подивитися мікрофон. Хто знає, де знаходиться якісь. Так, давай ось так зробимо. Хто знає, де знаходяться якісь мікрофони, мені потрібно мікрофон собі. Мені потрібно собі мікрофон купити. Можливо, зараз не буде зв'язку, то я пізніше до вас добавлюся. Не знаю, чи тут буде зараз мікрофон чи ні. О, зараз вам покажу рейбени. Ось це класно. Ось ці рейбени. Вау, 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 вау. Блін. Ну, рейбени всі класні. Якісь нові ще появилися, зараз вам покажу. Якісь нові ще появилися рейбени. Ну, я вже такі маю. Хто бачив ось такі? Хто бачив ось такі?
Блін, ну виглядає. Воу. Воу, а це що за прикол? Я таке ще не бачив. Ану зацініть. Зацініть, як вам такий прикол? Як вам, нормально чи ні? Так цікаво, тебе, як у тебе в Україні. Блін, та як? Та жорстко як? Що ти в мене питаєшся такі дурниці? Жорстко, як ще? Блін, що таке за очки? Я не знаю. Хто знає? Кажу. Що за очки такі? Ну, виглядає дуже достойно. Ну, у мене рейбени, але у мене рейбени трошки інакші, трошки другі. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Блін, нас 11 людей, це вообще класно.
Sie können auch gerne eine andere Farbe ausprobieren. Wenn Sie gerne die andere Farbe haben, können Sie auch gerne.
Genau, genau. Блін, вообще чітко. А у мене ось такі.
Können Sie auch gerne probieren.
О, Danke schön.
Gerne.
Вау. Ну вам зараз вам покажу ось ці. Фу. Добрий вечір.
Kannst du alles aus.
О, вау. Дивіться, який прикольчик. Які очки. Хто взагалі користувався такими очками або хоче собі такі очки? Вау, що за рейбени такі? Ну покажу вам, як виглядають. Достойно. Ну, зараз вам покажу ще ці білі, як виглядають. Як виглядають білі. У мене є рейбени, але в мене рейбени прості. А це я навіть не знаю, що це таке. Що за прикол?
А ось так. Чого в тебе звук пропав? Блін, бо я виключу мікрофон. Не знаю, не знаю чому, випадково це сталося. О, вот вони мікрофони. Але мені не такі потрібні. Мені не такі мікрофони потрібні. Типу, виглядає ось цей класний мікрофон. Ось цей класний мікрофон. Типу, ну і виглядає достойно. А мені треба, я не знаю, так як стоїчку, щоб було. Або ось це, ось такий. Ну, я зроблю вам обзор. Я зроблю вам обзор ще на рахунок цього. Мікрофон. Мікрофон, мікрофон, мікрофон. Блін, чому інтересуєшся? Що з тобою не так? Так, фотики не буду дивитися, фотики капець дорогі. Шукав собі Sony. О, де тут цей Sony, блін? Хочу вам показати один Sonic. Sonic. О, ZM12. Ось цей я хотів собі купити. Оцей Sony ZM12. ZV, точніше, ZV12. Дуже зачетний, особливо для відеоблогу любого.
Любого відеоблогу це один з найкращих мікрофонів взагалі. Цих мікрофонів, чуєте, блін, вже заговорився. Камер взагалі. Хочете собі знімати любий відеоблог, купіть собі ZV2. Купіть собі ZV2 і не будете мати ніяких проблем і грошей. Ось так. Що за чувак, хто так сипле? <laughs> Я не розумію. Ми з тобою знайомі, що ти так сиплеш? Жорстко. Дуже жорстко, дуже жорстко сипле чоловік. Так, на що тобі відповісти? Та я не відповідаю на питання. Точніше, я відповідаю лише на ті питання, які я хочу. А так, ті люди, які що ж хочуть, то типу, я не відповідаю на ті питання. Типу, це собі від мене залежить, тому не засуджую нікого. Так, мені потрібен мікрофончик. Треба спитатися у продавців, де цей мікрофон знаходиться. Але я вам проведу ще екскурсію невеличку, щоб ви бачили. Проведу вам екскурсію невеличку, щоб ви побачили, що тут є цікавого. Бля, наушники. Блін, це зимова. Зимова така собі. Блін. Ну, я думаю, що я тут знайду собі мікрофон той, який мені потрібен. Це буде зачетно, бо я собі подивився і знайшов мікрофон, який мені дійсно потрібен. Ой, блін. Що тут? Хто знає, де знаходяться мікрофони взагалі, я буду дуже вдячний. Треба також ще піти на третій поверх подивитись. О, дуже багато JBL-ів. Так, треба йти зараз на третій поверх, подивитися, що там є. Ой, всякі інтернети, хренети. Хто хоче собі купити ось такий апарат? Ну, блін, 420 євро. 4 не буде 430. Це Німеччина називається. Якщо тобі так цікаво. А якщо не цікаво, то вже така собі. То вже така собі інформація. Вау. Там відео. Ні, там відеоігри. Так.
Ist jetzt fertig. Ja?
Я йду.
Так, іду я спитаюся, чи немає мікрофона. І де тут його знайти, можливо, не знаю точно, на якому поверсі є ці мікрофони. Тому піду оглядати мікрофон та приєднаюся ще раз до вас. Гарного дня.